Знаєте, що робить нас людьми? Ми завжди прагнемо бути частиною колективу, розділяти загальнолюдські цінності, щоб кожному з нас було комфортно жити в цьому світі. Ми прагнемо поваги від інших, щоб зберігати повагу до себе. Але інколи ми настільки поглинуті пошуком любові, що забуваємо про те, що робить кожного з нас тим, ким він є, унікальним створінням, єдиним та неповторним. Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо тему захисних механізмів та розбираємо конфлюенцію та маячення. Термін конфлюенція ми зустрічаємо в книзі Фріца Перлза «Практика гештальт-терапії». Відомо, що Перлз – засновник гештальт-терапії. Ви можете побачити, як працює цей метод, подивившись його повну тридцятихвилинну сесію з пацієнткою Глорією.
I still resent that. I'm not a phony when I'm nervous.
Do this again. Again.
I, <laughs> I want to get mad at you. I, you know what I'd like to do?
I, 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 I.
I want you on my level so I can pick on you just as much as you're picking on me.
Okay, pick on me.
I don't feel I've got a right when I don't like somebody or I disagree with somebody's doing, if, if I should respect them, if they're above me, they're superior to me, I don't feel I've got a right to really, really tell you how mad I am at you.
Now that's, that's, that's garbage. <coughs> You're not jackety jackety. You're getting back into your safe corner.
Well, that's the way it feels. That's what the safe corner feels like to me.
That's right. Now go back to your safe corner.
Конфлюенція чи злиття може розглядатися як захисний механізм у вузькому сенсі та як природний процес у більш широкому. Дивіться, маленька дитина, коли вона тільки народжується, ще просто не в змозі відокремити себе від оточуючого світу та від матері. Їй це просто не потрібно, їй комфортно, про неї піклуються, її годують, її переживання, переживання постійно контейнують, тобто допомагають їй ці потужні сильні переживання від знайомства зі світом якось переживати разом. У неї немає якихось біологічних таких інстинктивних програм виживання, як у там більш таких примітивних тварин, тому їй потрібне піклування дорослого. І тому саме механізм злиття збільшує шанси дитини на виживання. Але окрім цього є ще більш така загальна функція. Дитина, про яку піклується матір, просто якби інтерналізує, тобто вбирає в себе всі ті моделі любові та піклування, які вона потім може передати іншому. Просто уявіть собі, що було б, якби маленька дитина одразу народжувалася з відчуттями окремості, самоусвідомлення та автономності. Світ був би максимально атомізований, в ньому не було б почуттів піклування, спадкоємності та любові. Це був би світ гуманоїдних роботів, раціональний, пустий та холодний світ живих автоматів.
What's wrong?
Що таке?
He had a mole there.
У нього була тут родимка.
Де?
Тут.
Чекай.
That's ridiculous.
Це безглуздя.
It's completely stupid.
Справжнє безглуздя.
Патологічною конфлюенція стає тільки в тому випадку, коли людина, яка не знає власних меж, повністю ідентифікує себе з групою, да, чи з натовпом. Тоді є проблема. Вона просто не може зрозуміти, хто вона і в чому полягають її власні цінності. От дивіться, є нормальне злиття з групою, як я сказав, да? Ми можемо бути частиною групи, при цьому залишаючись собою. Ми розуміємо, що є частина нас, яка ідентифікує себе з групою, яка хоче бути частиною якоїсь групи. Це нормальний процес соціалізації. Тут ще така важлива історія. Для того, щоб мати власні кордони, власні межі, про які так багато зараз говорять, для того, щоб реалізовувати свої потреби та мотиви, мати свої думки та емоції, нам потрібно багато нервової енергії. Але людина в стані патологічної конфлюенції просто не має енергії, тому що вона їй не належить. Якщо вона ідентифікує себе з якоюсь там сектою релігійною, що часто дуже трапляється така історія, то енергія і, власне, я, яка керує цією енергією, їй вже не належить. Конфлюенцію ми також можемо побачити в дитячо-батьківських відносинах. Я думаю, ви зустрічали такі випадки, коли мама, молода мама каже, ми поїли, ми попісяли, там, ми покакали, ми там сходили туди, ми сходили сюди, ми, ми, ми. І це нормальний процес злиття з маленькою дитиною. В подальшому, коли дитина активно вже розвивається, це десь два з половиною-три роки, коли в неї розвивається вербальне таке селф, це злиття їй більше не потрібно. Вона вже взяла все, що хотіла від матері, все, що матір могла дати дитині, і тепер вона хоче пізнавати світ сама. Але для цього їй потрібно знати, що мама поруч. І я тут описав нормальну таку основу психічного розвитку. Але справа в тому, що це поняття нормальне не існує в природі. І як дуже добре знають мої колеги, психологи, психотерапевти, кожна дитина, в яких би нормальних умовах вона не росла, завжди знайде привід для того, щоб дочепитися до своїх батьків та в чомусь їх звинуватити. Розумієте? І це не є щось ненормальне там, чи нормальне, це просто факт. Це, до речі, не означає, що дитина, яка висловлює претензії в бік своїх батьків, їх не любить. Потрібно пам'ятати, що кожне переживання, кожне почуття амбівалентне, тобто воно може мати свою протилежність. Я можу любити свою матір, але інколи вона мене дуже дратує. І якщо на консультаціях я починаю розказувати, що мої батьки, коли мені тринадцять минало, щось мені там не додали, це все моя історія власна. Це те, як я розумію світ. Мої батьки можуть зі мною не погодитись, тому що в цей момент, коли мені тринадцять минало, вони Вважали, що вони мені все дали. І, до речі, я хочу тут сказати, що ось ці контрпретензії з боку батьків до дітей, коли вони кажуть, що ми ж тобі все дали, а ти такий егоїст, що тобі ще треба. Це, мені здається, якесь розщеплення, тому що батьки, коли таке говорять, коли так вважають, мені здається, вони тим самим кажуть, якщо я не ідеальний батько, значить або я нікчемний батько, або моя дитина егоїст. Отже, ми з'ясували, що конфлюенція, тобто злиття, може бути як нормальним психічним процесом, так і механізмом захисту при якихось там поломках. Так? Наприклад, якщо мені дуже подобається лекція, і моїй групі дуже подобається лекція, і ми сидимо з відкритими ртами, слухаємо там, да, це може, можна розцінювати як злиття, тому що лектор настільки круто розказує лекцію, що ми всі тут об'єдналися навколо нього.
Так. То хто пояснить метод Ньютона і його використання?
Е, з цим методом розв'язують нелінійні рівняння.
Неймовірно. Прекрасно. Я просто в захваті. Особливо, якщо згадати, що мій курс зветься «Нелінійні рівняння».
І це нормальна форма злиття, це психічний процес, це не захист. Від... Захищатися немає від чого тут. А ось при психосоматичних захворюваннях злиття може грати одну з головних ролей. Оскільки їх причиною є, як правило, патологічна заборона на вираження емоцій плачу, спочатку людина свідомо забороняє собі плакати, що потребує від неї скорочення діафрагми під час придушення плачу. Через деякий час скорочення стають неусвідомлюваними та переходять на рівень вторинних автоматизмів. Але причина всього цього – злиття власних потреб з потребами тих, хто не хоче бачити ваші сльози. Також широко відомі злиття у подружніх стосунках, які ми звикли називати залежними. Партнери в цих стосунках звикають, що є якийсь поріг самостійності, який ніхто з партнерів не повинен перевищувати. Якщо таке трапляється, один з партнерів починає дратуватися та непокоїтися. Як це так? Я тут всім жертвую заради тебе, а ти, егоїсте, смієш розвивати свою незалежність? До речі, нічого це вам не нагадує? Якщо нагадує, напишіть, будь ласка, в коментарях. Перше, що я хочу сказати, це те, що маячення має код еф двадцять два в міжнародній класифікації хвороб. Це значить, що маячення тут виступає в ролі основного симптому при маячному розладі. Маячення в структурі маячного розладу буває як первинним, так і вторинним. Первинне – це коли у хворого порушується логічне мислення. Вторинне маячення, яке ми також називаємо чуттєвим та образним маяченням, це галюцинаторно-маячні розлади. Це коли у людини порушується не мислення, а сприйняття. При вторинному маяченні проблеми з мисленням відступають на задній план, на перший план виходять розлади сприйняття.
Це така відправна точка, від якої у хворого починаються галюцинації, тобто такі великі проблеми з психікою. Але у нас тема тут не маячення, це тема окремого великого ролику. Зараз ми кажемо про маячення як про захисний процес. І, власне, в чому тут захист? Коли людина починається маячіння, вона, як правило, дуже тривожна і дуже розгублена. Всередині неї щось відбувається, і вона проходить декілька стадій. Перше, маячний настрій. Їй здається, що в оточенні виникли якісь зміни, але вона, вона поки не може зрозуміти, які саме зміни. Друге, маячне сприйняття. Тривога, яка наростає, змушує людину шукати якісь відповіді на те, чому, власне, що, що саме відбулося, які зміни відбулися. І вона ці відповіді знаходить. Відповіді на окремі питання. Третій етап – маячне тлумачення. Людина, яка знайшла відповіді на окремих, на окремі питання, що з нею відбувається, починає екстраполювати, тобто поширювати ці відповіді на всі події, які з нею відбувалися. Четверта і остання стадія – кристалізація маячіння. Людина знаходить всі відповіді на свої питання, її тривога, як правило, трохи знижується, тому що вона починає будувати логічну систему, якій здається логічну систему того, яке місце вона займає у світі, що їй потрібно робити. Як правило, вона є центром світу і вона має якусь місію особливу. І все маячіння є логічним для неї. Спроби якось переконати людину, хвору людину вже, переконати в тому, що і логічна система не така вже й логічна, не працюють взагалі. І в чому тут захисна функція? Дивіться, ми можемо тут прослідкувати цікаву роботу психіки. На першому етапі маячному настрої, да, людина починає е, підозрювати, що зі світом щось сталося, щось не то. Вона не може зрозуміти, що саме, але щось не то. І тут вмикається психотична форма проекції. Пам'ятаєте ролик проекції, ви можете подивитися, і починає дзеркалити на світ оці незрозумілі зміни, які відбулися в оточенні. Потім, щоб людина не здогадалася, що зміни ці насправді знаходяться в ній, вмикається заперечення. Це також примітивний механізм захисту і нивелює всі логічні спроби зрозуміти, що з нею не так. Тобто вона повністю впевнена, що не з нею все не в порядку, а зі світом, від якого, власне, потрібно захищатися. Отже, друзі, це все, що я хотів сьогодні вам розказати про маячіння та злиття. Давайте підведемо деякий висновок, тому що з первинними механізмами захисту відомими ми вже закінчили. Це було останнє відео. Далі ми перейдемо до вторинних механізмів, до більш зрілих.
І я хочу тут резюмувати. Захисні механізми первинного порядку виникають на базі психічних процесів. Наприклад, проекція виникає на базі е, сприйняття. Тобто людина проєктує постійно, людина проєктує зображення у світ. Саме тому ми маємо можливість бачити предмети світу. Як захисти вони починають працювати тільки в той момент, коли малюк вперше е, зустрінеться з такими потужними переживаннями від знайомства зі світом. Отже, друзі, це все на сьогодні. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, клацайте на дзвіночки, щоб не пропускати моїх нових відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже-дуже багато чого цікавого знайдете. Також посилання на зустрічі, які ми регулярно з колегами влаштовуємо, там із психіатрії, із інтервізійні зустрічі у нас також є. Хто хоче, долучайтесь, будь ласка. Дякую вам за увагу і на все добре.